Контурна пластика губ – це популярна естетична процедура, спрямована на корекцію форми, об'єму та чіткості контурів губ за допомогою ін'єкційних філерів на основі гіалуронової кислоти. Ціль процедури – збільшення об'єму губ, корекція асиметрії, надання чіткого контуру, зволоження та покращення стану губ завдяки гіалуронової кислоти, розгладження зморшок. Для початку у нас проходить консультація, визначення бажаного результату, вибір препарату, місцева анестезія, введення філера тонкою голкою або ж канюлею, формування бажаної форми губ. Процедура займає 20-40 хвилин. Результат помітний одразу, але остаточно ефект формується через 5-7 днів, коли спадає набряк і проходять синці. Тривалість ефекту 12 місяців, залежно індивідуально особливостей людини та препарату. Для консультації або запису звертайтесь у Дірект.